Друзі, вітаю! Традиційно в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» наша рубрика «ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА». Під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, відповідаю на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або ж по телефону зверталися в редакцію телеканалу. Сьогодні, як завжди, маємо кілька запитань і розпочинаємо. Перше питання стосується доволі цікавої теми, і, зокрема, звернувся до нас телеглядач, який запитує про наступне. Що йому загрожує, якщо його на кордоні впіймали при перетині з підробленим військовим посвідченням, тобто тимчасовим посвідченням військовозобов'язаного, і там висновок лікарської комісії. От запитує, яка відповідальність за це може бути. Отож, в першу чергу ми говоримо про таку річ, як підробку документів. Якщо, наприклад, вам відомо це, і ви, скажімо так, цілеспрямовано рухались за кордон, використовуючи підроблені документи, в цьому випадку це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного і разом з висновком лікарської комісії, то це передбачена кримінальна відповідальність за такі дії. Зокрема, за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України передбачено, що люди, які використовують такі підроблені документи, в вашій ситуації це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та висновок військово-лікарської комісії, то вам загрожує кілька, одне із кількох видів покарань. Зокрема, це може бути штраф до однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це може бути арешт строком до шести місяців або обмеження волі на строк до двох років. Тобто ці три види покарання можливі за такі діяння. Штраф, якщо ми говоримо в грошовому еквіваленті, це буде сімнадцять тисяч гривень. Маючи, скажімо так, таку ситуацію, можна розраховувати на ці три види покарання. Знаю з практики, що були такі випадки, і, зокрема, суди, враховуючи там всі обставини, які були в цих справах, призначали, зокрема, суму штрафу в розмірі сімнадцять тисяч гривень. Більше того, якщо ви використовуєте повторно такі підроблені документи, тут вже йтиме мова про е, такі види покарання, як обмеження волі, а також позбавлення волі. Якщо не помиляюся, це справа взагалі може бути, скажімо так, на п'ять років. Тому не радив би нікому такого робити, а користуватися справжніми, а не підробленими документами.
Наступне запитання стосується знову ж таки штрафів і, зокрема, стосується того, чи великі штрафи за спалювання сухої трави, листя і таких інших подібних речей. Зокрема, так, на сьогоднішній день це доволі актуально і досить поширено було в останні місяці такі речі по селах, там, де люди, в принципі, в багатьох випадках не обізнані, що існує покарання за такі речі, зокрема за спалювання сухої трави, за спалювання сухого листя, гілляк, і, відповідно, є відповідальні за це. Зокрема, якщо ми говоримо про Луцьку територіальну громаду, то на сьогоднішній день Департамент муніципальної варти доволі поширено таке явище, коли виїжджають на місце, пишуть протоколи, і повірте, що ці протоколи, вони, скажімо так, ще доволі м'яке покарання за, так, за ті дії, які визначають муніципали. Здебільшого вони йдуть по статті сто п'ятдесят другій Кодексу про адмінправопорушення, і там штрафи коливаються для фізичних осіб від триста сорока до тисячі, там майже півтори тисячі гривень. І, відповідно, на сьогоднішній день це, скажімо, буде за щастя, я б сказав таке, якщо приїдуть до вас муніципали з приводу накладення штрафу за такі дії. Інша справа, коли ми говоримо про Де Ес Ен Ес, який, скажімо так, має право і можливість накладати значно більші штрафи. Зокрема, якщо ми говоримо, що до вас приїдуть працівники Де Ес Ен Ес, і вони також уповноважені складати протоколи за такі правопорушення і притягати людей до відповідальності, то в такому випадку вони можуть накласти штраф, зокрема від трьох тисяч гривень до шести тисяч гривень, там з лишком, але в середньому, скажімо так, три-шість тисяч гривень це може бути мінімальні такі штрафи. Якщо ми говоримо про посадових осіб, тут йде вже штрафи від п'ятнадцяти тисяч до двадцяти одної тисячі гривень. Тому доволі суттєво відрізняється, і на сьогоднішній день багато ситуацій є, коли муніципали штрафують, але адміністративна комісія, яка розглядає при міській раді такі справи, вона призначає там штраф від триста сорока і там до тисячі триста шістдесяти гривень, і відповідно такі покарання, скажімо, ще суттєво менші, ніж ті, які можуть накласти Де Ес Ен Ес. Тому на сьогоднішній день я б не радив би цього робити, спалювати краще, ну, будь-які, скажімо, такі речі старайтеся максимально в сміттєві контейнери, листя компостуйте, гілля можете спалювати, якщо у вас є якийсь мангал чи якесь інше е, така, скажімо так, е, місце для спалювання, зокрема якась піч, ще щось таке, де ви можете ці гілки спалити. Краще робіть це там і не наражайте, в першу чергу, себе на небезпеку і інших людей на небезпеку, не забруднюйте повітря і ще тим більше не наражайте себе на величезні штрафи, які сьогодні Де Ес Ен Ес має право накладати на тих осіб, які будуть спалювати такі речі.
Друзі, рухаємось далі. Наступне питання стосується того, чи має право сусід без згоди іншого сусіда, якщо майно в приватній власності, зокрема будинок, проводити якусь добудову до будинку. Отож, якщо ми говоримо з точки зору законодавства, то ви, як написали в запитанні, є співвласниками такого будинку, і очевидно, що для того, щоб щось робити з цим будинком, здійснювати якесь перепланування, реконструкцію, добудову, перебудову, необхідна буде згода двох власників. Тобто не може ваш сусід самостійно, якщо це будинок є на праві сумісної власності, він не виділений в якихось частках, окремої документації немає, не може він на сьогоднішній день, скажімо так, правомірно, без вашої згоди щось добудувати і відповідно на себе зареєструвати. Ви маєте це робити тільки спільно, тільки особиста згода двох осіб. Ну, якщо ви тільки двоє є співвласниками, якщо більше співвласників, то максимально, скажімо так, це ускладнює задачу, оскільки треба згода всіх власників і навіть звертатися там, по дозвільні документи треба співвласники, щоб зверталися разом. Тому в цій ситуації, якщо немає вашої згоди, то можете відповідно фактично звертатися в відповідні структури з питанням того, що провели перевірку і визначили, на якій підставі сусід без вашої згоди проводить якусь там добудову, реконструкцію чи ще щось з вашим будинком. Друзі, четверте питання стосується вже зараз е, теж цікавої ситуації. І запитали нас, чи може чоловік мати право на частку в квартирі при розлученні, якщо ця квартира була, скажімо так, отримана під час шлюбу з дружиною, але е, замість договору купівлі-продажу був оформлений договір дарування через певні обставини, чоловік там був за кордоном, і він пояснює те, що він не мав змоги там бути присутній при купівлі-продажу, і от оформили договір дарування на дружину. Зараз є ситуація, скажімо так, з розлученням, запитує, чи може він і чи має право, чи претендує на якусь частку з цієї квартири. Отож, якщо ми говоримо з точки зору законодавства, як завжди, то на сьогоднішній день закон, на жаль, не на вашій стороні, оскільки сімейний кодекс передбачає, що майно, навіть якщо воно набуте в шлюбі, але якщо це майно подароване або отримане в спадок, воно є приватною власністю дружини або чоловіка, тобто того, хто його отримав або в спадок, або в дарування. Тому в цій ситуації говорити про те, що от ви безспірно можете мати право на цю квартиру, навіть якщо це було в шлюбі, навіть якщо якісь кошти давалися для того, щоб, скажімо так, віддати цю квартиру, отримавши її в подарунок, закон говорить, що ні, ви не можете мати на це право, тому що це було саме оформлено через дарування. Можна дійсно піти шляхом, щоб оспорювати договір дарування, докладати всіх, скажімо так, доказів, свідків залучати в тому, що це було фіктивно укладено, оспорювати цей договір дарування, тоді вже, скажімо так, рухатись в цьому напрямку. Проте, як показує практика на сьогодні, це доволі довготривалий процес, і шанси на те, що він завершиться успіхом, ну, тут мінімальні, тому спробуйте поговорити з дружиною, якимось чином знайти компроміс. Ну, якщо вже його раптом не вдасться знайти, то вже тільки тоді в цій ситуації рухатись по шляху оспорювання договору дарування. В іншому випадку, на жаль, законодавство, скажімо так, однозначне в цій ситуації. Друзі, і традиційно маємо кілька запитань про мобілізацію. І от цей блок зараз будемо розпочинати. Зокрема, перше питання з приводу мобілізації стосується того, чи звільняється від мобілізації чоловік, який має дружину з інвалідністю першої, другої або третьої групи, будь-який діагноз, і які документи на сьогодні потрібні. Отож, якщо ми говоримо про дружину з інвалідністю, то дійсно закон говорить про те, що чоловік, який має дружину з інвалідністю, неважливо, яка це група, перша, друга, третя, він має право на відстрочку і, і, скажімо так, звільнення від мобілізації. Проте є нюанс, оскільки не так давно були прийняті зміни, про те, що чоловік буде мати відстрочку у зв'язку з наявністю дружини з інвалідністю там, першої, другої або третьої групи, лише в тому випадку, якщо немає інших осіб, які по закону зобов'язані її утримувати. Тобто на сьогоднішній день ми говоримо про те, що там зобов'язані утримувати повнолітні діти, якщо є, відповідно батьки, якщо працездатні. Тому в вашій ситуації треба детальніше вивчати, скажімо так, комплексно вивчати документацію, дивитися, чи є ваші батьки вашої дружини, вони працездатні, чи вони пенсіонери, вони вже, відповідно, не можуть доглядати за вашою дружиною, утримувати її, відповідно, чи є діти повнолітні, які також мають обов'язок утримувати батьків. І, відповідно, якщо немає таких осіб, то так, ви можете, відповідно, на сьогоднішній день спокійно оформляти право на відстрочку, звертатися в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, відповідно подавати документи, свідоцтво про шлюб, ваші паспорти, підтвердження того, що лише ви маєте і можливість, якби, і обов'язок утримувати вашу дружину, і тоді оформляти цю відстрочку від мобілізації.
Друзі, наступне питання з цього блоку, теж цікава ситуація. Зокрема, запитують нас, чи може і чи має право викладач, вчитель, який працює в приватній школі, зокрема на повній ставці, чи має він право на відстрочку, оскільки, як пояснюють з запитання, в територіальному центрі комплектування обґрунтовують тим, що такий викладач, такий вчитель не має права на відстрочку, оскільки щодо вчителів це питання стосується лише тільки е, таких державних учбових закладів, а в самому запитанні вона каже, що от школа вона ліцензована, вона приватна, має ліцензію, відповідно вважається навчальним закладом, то чи поширюється закон е, на цих вчителів, які працюють в цій школі. Отож, незважаючи на те, що це є приватна школа, неважливо, чи це державна школа, на сьогоднішній день законодавство говорить про те, що відповідно науково, науково-педагогічні працівники, які працюють там на нуль сімдесят п'ять ставки закладів вищої освіти, загальносередньої освіти, відповідно, ну, простіше кажучи, вчителі, викладачі, вони мають право на відстрочку, якщо, як я вже сказав, за основним місцем роботи вони працюють не менше, ніж на нуль сімдесят п'ять ставки. Тут на сьогоднішній день законодавець не говорить і не дає градацію про те, чи це державні мають бути, чи приватні навчальні заклади. Тому в цій ситуації, якщо вам відмовляють на цій підставі, що от ваша школа є приватною, не вірте, оскаржуйте такі дії Т Ц К, і відповідно ви, ви як викладач маєте повне право на відстрочку, незважаючи на те, що ця школа приватна. Основний тут момент і основний акцент, про який говорить законодавство, це, як я вже сказав, місце роботи основне, що не менше нуль сімдесят п'ять ставки, і щоб це був навчальний заклад. Якщо це навчальний заклад має ліцензію, відповідно зареєстрований як навчальний заклад, надає освітні послуги, то фактично ви маєте повне право на відстрочку. І ще одне закінчуюче запитання на сьогоднішній день, останнє в нашому ефірі, стосується, зокрема, військовослужбовців, і запитує наш чоловік, що от він отримав посвідчення учасника бойових дій, і запитує, якими пільгами на сьогоднішній день він може користуватися, відповідно, маючи такий статус. Це актуальне питання, і, зокрема, на сьогоднішній день основним законом, який там, скажімо так, визначає перелік цих пільг, це є закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. В статті дванадцять він дає широкий перелік цих пільг. Я не буду називати їх, скажімо так, всі, оскільки там, от якщо взяти, я їх трішки роздрукував, то от вони скажімо, дві і на третій сторінці, це як мінімум двадцять дві позиції передбачені про те, що такі пільги надані на сьогоднішній день військовослужбовцям, які мають статуси, які мають посвідчення учасника бойових дій. Якщо коротко охарактеризувати, то це там безкоштовне протезування, це, наприклад, безоплатне одержання ліків за рецептом лікаря, відповідно, є знижка на житлово-комунальні послуги, це сімдесят, в розмірі сімдесят п'ять відсотків на комуналку. Якщо ми говоримо так само для сім'ї, яка проживає, відповідно, сімдесятип'ятивідсоткова знижка вартості палива, безоплатний проїзд усіма видами міського транспорту пасажирського, також є знижка в розмірі п'ятдесят відсотків відповідно на певні види такого транспорту, як морський, річковий, повітряний транспорт, незважаючи на те, що там в цій місцевості є залізничний транспорт. Ми говоримо про таку знижку, там першочергове обслуговування в лікарських установах, щорічне медичне обстеження, відповідно інші, скажімо, такі нюанси, такі як першочергове забезпечення відповідно житловою площею, земельними ділянками і, і тому подібне. Якщо вам цікаво, як я вже казав, стаття дванадцять Закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Відкриваєте статтю дванадцять, читаєте весь перелік цих послуг. Більше того, там є знижки для харчування, деякі міста встановлюють для дітей, які відповідно навчаються в навчальних закладах або дошкільних навчальних закладах, відповідно такі знижки є. Ну, тобто є широкий перелік цих послуг, можете їх всіх передивитися, вивчити, якщо вам з якоюсь послугою хочете скористатися, якщо є питання щодо відмови в наданні такої послуги, можете звертатися, будемо від себе відповідно робити відповідні запити і запитувати, чому там відмовляють або не надають таку послугу. Друзі, у мене на сьогодні це все. Як завжди, чекаю ваших нових запитань. Всім миру і добра і до зустрічі через тиждень.